Сьогодні день вишиванки, і ми вирішили намалювати е, дівчину, яка вишиває вишиванку. Я зображаю маки, плаття, плаття вишите як вишиванка.
Рушники, серветки, картини, ляльки в національному одязі, панно зроблене з бісером. І наші гарні дівчата в вишиванках. Ці вишиванки робили старшокласниці. Це одинадцятикласниця вишивала. Це її творча робота.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене.
А ну-ка давайте сейчас дружно покричим «Ура!» У кого сегодня красивая вышиванка?
Тут є що-небудь таке, що ти зробила?
Да, вот эти куклы.
Красиво.
Ну, это мама помогала.
Це роботи робітників бібліотекарів, які у вільний час, ось бачите, створюють яку красу. И просто представили показать работы, чтобы увидели, что мы не только умеем читать, но еще и умеем творить.
И ценить э, прошлое Предков, потому что дальше представлены работы наших бабушек, дедушек, прабабушек.
да, то, что имеем. Да, вот то, что в сундуках хранилось.
Есть даже работа тысяча восемьсот шестидесятого года.
Є ворог, який так само і в Маріуполі, які чекають приходу сепаратистів. Вони, можливо, так само дивляться на вас ворожими очима, тому вам тяжко. Але перемога буде за нами. Слава Україні!
Аплодисментами образцовый ансамбль детской эстрадной песни.
Туда машиной, а обратно в сутки.
Це Україна!